Ну що ж, друзі, всіх вітаю на моєму каналі про спортивну любительську риболовлю. Мене звати Буць Павло, і я вирішив продовжувати знімати відеосюжети для вас. За цей період часу я осягнув для себе нову дисципліну, як flat feeder. Пробував різні продукції, як і іноземного виробництва, так і українського виробництва. І зупинився на даний момент на новій в Тернопільській області продукції, як Ніксол. В Тернопільській області це є нова продукція, але вона досить відома і добре себе зарекомендувала в східній центральній частині України. Сьогодні я знаходжуся в Сатанові на водоймі Будинок Рибака. І зараз будемо розкладати своє місце ловлі, замішувати прикорм і далі продовжувати знімати відеосюжет. Ну нарешті приготував я своє робоче місце, розклав вудлища, промаркерив дистанції, приготував корм для риби і буду розпочинати риболовлю. Продовжимо вже після першої впійманої риби. Оп! Є! Є, друзі, перша риба. Зараз подивимося, що це в нас за така рибка перша взяла. Є в нас перший короп. По мірках Сатанова, в принципі, це така робоча рибка. Продовжуємо ловити. Риба в садку. Такий маленький вафтерс від компанії Nixel Mango працює. Є по водоймі активність риби, бачу, риба справа зліва кидається. Корм, який я на сьогодні підготував, поки що показує себе відмінно. Немає нарікань, риба прийшла на, на точку, покльовує вже дві, дві покльовки в мене було закормленої точки, дві риби реалізованих. Сподіваюся, що буде темп продовжуватись.
Поїхала в мене ще одна риба в сусідній сектор. Ого, де вона виплила. Я сподіваюся, що свого напарника по команді я не зачепив. Це спорт. Не буде в мене зараз зарахованої риби. Гарний такий коропець. <laughs> Він не мав би бути мій. Але буде мій. <laughs> Оце прикол. <laughs> Так, вирішив я поміняти вудлище на дану дистанцію. Попробуємо половити новинкою від компанії Guru. Фідер А-клас одинадцять футів до п'ятдесяти грам. Серія Method Feeder. Сподіваюся, що під якраз ось таку рибу до двох-трьох кілограм фідер мав би справлятися. Дистанція невеличка, закид комфортний. На секундочку голову в сторону, а риба тут як тут. Та що ти? Гуру А-клас паркує рибу, блін, за секунду. Просто не дає шансу ні вправо, ні вліво. Тепер вже не риба управляє мною, а я управляв рибою. Куди хотів, туди вона мені поплила. Ось такий. О, є ще одне клювання. На третій хвилині. Шансу йому не дам. Він або мій, або зійде. <laughs> Нікуди не дінешся.
Є. Так, є риба. Ай-яй-яй-яй-яй. Скорше всього, що може зараз зійти. Її треба взяти в підсак з першого разу. Я знаю цю, цю темку. Ця темка називається перезасічка. Але повезло, повезло. Ні, ні. Тут воно так засіклося, що, в принципі, без шансів. Ви знаєте, досить добре працює реально продукція. Я коли говорив з Миколою, коли в нього її купляв, то він сказав, що він її розробляв для, здебільшого для диких водойм. В нього першочергова задача була, щоб його продукція працювала всюди, а основне це дикі водойми, щоб нею міг покористуватися будь-який риболов, не обов'язково, що це для спорту. Ні. Ви знаєте, дуже багато він фотографій показував, як з диких водойм люди ловили великих риб, коропів десять плюс, п'ятнадцять плюс. Я б не сказав, що Сатанів це є водойма якась надто комерційна, тому що тут риба кормиться дуже точечно, локально і простим кормом. Простим кормом, відходами там кукурудзи, відходами навіть фасолі. Так, друзі, є наступна риба. В принципі, досить непогана. В мене була пауза на одному перезакиді майже в десять хвилин. Підійшли туристи, поспілкувалися. В той час в мене клювань не було. А зараз бачу, є в мене непогана риба. Вперто йде в кущ. Але ми зараз його з того куща маємо забрати.
Опа! От тому він не піддатливий. Через те, що він непоганий. В принципі, я його з точки нормально швидко зняв, не дав йому перейти до сусіда. А тут трошки коло берега він мені <laughs> ну, такий непоганий, я вам скажу. Думаю, до двох кілограм плюс-мінус, можливо, чуть більше, можливо, два. Мало би бути. В принципі, риба клює плюс-мінус активно. Є періоди три-чотири хвилинки, а є періоди, що трошки є провали. Ну, але якщо провал йде не більше, ніж один перезакид, то я б не рахував, що це є великий провал. Головне, щоб не було більше, ніж один перезакид. Тому що в мене перезакид плюс-мінус там десять-п'ятнадцять хвилин, як коли. В принципі, це ще терпимо. Так, що це у нас дев'ята риба? Поїхали далі. Оп. Ха! Іди сюди. Невеликий, але вредний. Збивши мені, взяв вафтерса. Так. Попробуємо поставити інший смак. Я люблю експериментувати, коли риба клює. Але, як правило, коли я експериментую, то вона активно йде до сусідів. <laughs> Вона активно йде до сусідів клювати. Але якщо на, трени- на тренуванні не експериментувати, то коли ж? Потрібно сьогодні попробувати і різні попапчики, різну презентацію, щоб зрозуміти в наступному якісь запасні варіанти, коли напрацьована, скажімо так, схема не дає результату, треба завжди мати якийсь запасний варіант. Тому пробуємо чуть-чуть інший вафтерс.
Так, друзі, вирішив трошки поміняти ракурс камери, щоб ви могли побачити, можливо, і клювання, і як я працюю з рибою з цієї сторони. Половина тренувань пройшло. В заліку є десять риб. Риба плюс-мінус клює в темпі три-п'ять хвилин, як коли, деколи є провал на один перезакид. Але працює нормально. Тренуванням я на даний момент задоволений. Ще потрібно попрацювати на іншій дистанції, подивитися, чи тактика спрацювала, чи підійшла риба в той час. У мене ще є десь хвилин тридцять-сорок попрацювати на даній точці, і потім попробую іншу дистанцію на пару перезакидів. Ні-ні, є наступне клювання. Ха-ха-ха. Зараз вам покажу, друзі, чому я затамував подих. Бо, в принципі, такий непоганий, я вам скажу, екземпляр. Тому треба було чітко сконцентруватися, попрацювати над рибою, щоб її підняти. Тому що, якщо ми візьмемо спорт, то в турі таку рибу спустити, то можна собі більше <laughs> не простити. Зараз спробую показати отакого красеня. Тут чуть здалека, але екземпляр хороший. Так, поміняв я попапчик, смак і колір. І ви знаєте, навіть активніше почала риба відзиватися. Чим мені подобаються попапи фірми Nixel, попапи, вафтерси, будь-яка продукція, тому що вони є максимально калібровані. Тому я, наприклад, розумію, що в мене такий гачок і вафтерси чи попапи такого розміру, який би ти не взяв в руку, який би не взяв в руку, ти його чіпляєш собі на цвяшок, який прикріплений до гачка, ставиш в воду, і він ідентично виставляє гачок, як ти собі задумав. Тому що в інших виробників, не буду називати яких, буває таке, що ти береш один раз попапчик так тобі положить гачок, другий раз попапчик так положить гачок. Не, не є, продукція не настільки відкалібрована. В принципі, мені подобалася до того продукція Trinity. Я ловив їхньої продукції, там так само питань до їхньої продукції не було зовсім. І попапи хороші калібровані, і Їхні бойлова програма і пелиці, все продукції Trinity був задоволений. Ось вирішив попробувати продукцію Nixon. Ви знаєте, нічим не поступається, досить гарно активно риба бере. Йо-моє! <laughs> Зараз, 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 зараз. Ну, не, не пливи нікуди, не пливи. В принципі, вже майже друга година. В мене тринадцять риб. Був якийсь трохи провал. Ось, але воно заключається в тому, що було спущено дві риби. Спочатку одну спустив рибу з точки. До наступного клювання, напевно, що два перезакиди пройшло. Це десь плюс-мінус до півгодини. Потім ще одну рибу, дві підряд зійшло. Такі непогані риби. Ось, і я тепер вирішив вже не чекати на півгодини чи скільки там хвилин, а докормитися і попробувати е, розловити іншу дистанцію. Побачимо, може щось вийде. Йоперний ти в рот, блядь. Ох, йо-моє. Друзі, я реально затамував подих, бо ви собі не уявляєте, що оця рибина робить з, з короткої дистанції. Фідерарм перекрутило, блін, палку чуть не забрало. Тут треба тримати, напевно, що вудлище на коліні, тому що коли відвертаєшся в сторону, тому що я тільки взяв воду попити, реально, тільки взяв воду попити, глянув в іншу сторону і фідерарм розвернуло, блін. Ай-яй-яй.
Запрацювала моя тактика, яку я запланував. Я розумів, що десь в другій половині, вже ближче до завершення тренування, я повинен з ближчої точки почати ловити рибу. В принципі, непогано. Один обрив, дві реалізовані риби. Темп клювання ще не є дуже високий, чотири-п'ять хвилин, але це непогано. Опа, і такий карасевич у нас є. Щось мені не подобається. Після зловленого карася немає продовження клювань. Ну, поки що це три хвилинки, але в мене була активність непогана. У мене була активність і три хвилинки, і чотири. Ну, другий закид. Ну, давай, давай. Бачу, що ніби, ніби щось має зараз поїхати. Немає щось продовження. Скоріше всього, що там не короп на точці. Активний цей короп, він бере зразу же чиньк і поїхало. Так, немає, треба пробувати переходити назад. Ну що ж, риба продовжує клювати. До кінця тренування залишилося ще сімнадцять хвилин, шістнадцять навіть. У мене на лічильнику, ну, сімнадцять риб є.
Та ти що? Реально точка почала їхати до хвилини часу. То що відчувається, що риба дуже маленька. Нема чого з нею гратися. Дуже маленька рибка стала на точку. Ну, це все рівно непогано. Нехай буде, яка є. Головне, що вона є. Ось вона, моя відмітка, двадцята риба. Двадцята риба ще й непогана. Ось такі красні коропи клюють на flat method в Сатанові на чудовій водоймі Будинок Рибака. Рибу я зважив, зловлено більше двадцяти семи кілограмів за п'ять годин риболовлі. Продукція, яку я обрав на сьогоднішнє тренування від компанії Nixel, відпрацювала на відмінно в конкуренції із кормом моїх партнерів по команді Carpro Nixel. Друзі, хто має бажання, підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте, ставте вподобайки, а ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!